Зараз зробимо обзор нашої нової техніки. Так, прикупили ми граблі до нашого ю ем зет. Ну, в роботі ми ще не пробували, оскільки сезон ще в нас не відкрився на сіно. Зараз тільки травень. Ну, за пару тижнів все попробуємо. Так, в загальному п'ять коліс на підшипниках. Рама з балок, які під'єднані шарнірно на втулках обварені. Ланцюгами регулюють хід шарніра та як балансир. Так само задні два, середні два і передня піврама. Також навіска має це ограничитель, коли транспортне положення, і в робочому положенні, щоб був вільний хід за рахунок пружин, щоб менше придавлювало на ґрунт і краще копіювало рельєф поля. Також тут, напевно, треба відрегулювати буде зусилля пружин, це вже в роботі. І також ланцюги, напевно, в роботі відрегулюємо. А коли оцю раму центральну в піднятому положенні перекинути на сто вісімдесят градусів, тоді можна, камера навела фокус, можна не згрібати сіно у валки чи солому, а ворушити кожен валок за рахунок того, що кожне колесо перекидає свій валок. А зараз вони, е, кожне попереднє подає до слідуючого, і так до останнього виходить валок з шириною захвату три з половиною метри. Так, також ми тут трішки усилили лапку, щоб, щоб рама не перехилялась і було краще під'їжджати. Ну, надалі буде відео в роботі.
Також підписуйтесь на мою спільноту ВКонтакті «Наша техніка», де є багато інформації про мій канал, техніку, яку ми користуємося, і вдосконалення всього, чого ми переробляли. Також про кулісу, коробки передач, фото і номера телефонів для замовлення.